Ударило струмом на даху електрички. Столичні медики борються за життя 12-річного хлопця. Інцидент стався на залізничній станції Київ-Волинський у четвер. Наразі з цим розбирається поліція. Чому підліток опинився на коліях, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Я сейчас иду на зацеп на Київ-Волинський. Хочете, хто там живе на Київ-Волинському, підключайтесь до мене, я буду в міжвагонки.
На цьому відео 12-річний хлопець розповідає про свої наміри проїхатися між вагонами електропоїзда. А вже на цих кадрах видно, що йому вдалося досягти своєї мети. Згодом така поїздка для нього обернеться трагедією. У мережі самовидці почали викладати відео, як цей хлопчина лежить майже повністю обгорілим між вагонами електропоїзда. Люди, що практикують такий небезпечний вид пересування, називають себе зачеперами або трейнсерферами. Це спосіб переміщення, проїзд на автозачепах вагонів. Ми на станції Київ-Волинський. Саме тут були зроблені жахливі кадри обгорівшого 12-річного хлопчика, якого вдарило струмом.
Лікарі госпіталізували неповнолітнього до медичного закладу, де він наразі перебуває у вкрай важкому стані. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту».
Зачеперство або трейнсерфінг є вкрай небезпечними. Напруга електропотяга 2 по 25 кіловольт. І від удару таким струмом людина може загинути на місці. Психотерапевт Олег Попов каже, жага до екстриму та нехтування батьківськими заборонами досить розповсюджені серед підлітків.
Це стосується не тільки потягів, є ще різні будівництва, заброшки, підвали, якісь канали і так далі, які підлітки дуже масово відвідують. Одна із головних причин це відчуття драйву і виброс адреналина, який вони отримують в дуже великому обсязі. У них ще погано сформована зовнішня кора головного мозку, і тому такі виброси, вони ну, мають такий дуже великий ефект.
Водночас підліткам притаманно романтизувати подібні екстремальні прогулянки, а в сучасному світі ще однією причиною таких дій може стати гонитва за популярністю.
Якщо раніше, коли не було інтернету, соціальних мереж, то зачепинг був і була інша мотивація, або корислива мотивація, безкоштовно проїхати, або мотивація, значить, нових вражень лише, відчути більший кругозір. Сучасність надає оцей сучасна нарцисична культура, культура соціальних мереж, Тіктоку, Ютубу, Фейсбуку, Інстаграму, цього всього, воно змушує підштовхує у гонитву за цією дешевою популярністю і, на жаль, такою ціною життя, здоров'я, каліцтва.
Щоби уникнути таких ситуацій, психологи радять спілкуватися з дітьми на рівних, цікавитися їхніми інтересами, проте не порушувати особисті кордони.
Дехто, звісно, каже, що прям беріть і підглядайте в його телефон, але не варто того, це не етично. Можливо, воно практично пару разів, але це не етично буде. І навпаки, знизиться довіра. Має бути хоч один дорослий, якому більше і щиро довіряє підліток.
Після трагічного випадку в одному з навчальних закладів Києва інспектор поліції розповів школярам про небезпеку зачеперства. Сказав, такі дії можуть спричинити небезпечні чи трагічні наслідки. А батьків закликав нагадувати своїм дітям про правила поведінки на вулиці, проїжджій частині і транспорті. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.